Дуже важко впоратися з цими емоціями. Сьогодні час великого стресу. І я думаю, було б добре, щоб люди навчилися тримати ось цей баланс всередині себе, незважаючи на те, що відбувається навколо. Цим ще поділився Карл Юнг. Психологія нам дає дуже класні і дуже хороші інструменти. В цьому відео треба це зробити. Справжня сила. Труднощі та негативні ситуації, з якими ми стикаємося в житті, часом глибоко впливають на нас. Однак, на думку Карла Юнга, справжня сила полягає не в придушенні своїх емоцій, а в здатності свідомо керувати ними. Вітаю, друзі! Ви на каналі Психології та саморозвитку. Мене звати Катерина Зінас. Я професійний психолог та трансформаційний коуч. Якщо ви потрапили на це відео, значить ви вже готові розширювати свої можливості. Сьогодні ви дізнаєтеся, чи можливо поводитися і відчувати себе так, ніби вас ніщо не турбує. Ви дізнаєтеся, наскільки це є важливою навичкою у житті. Психічна стійкість та індивідуація. Психічна стійкість – це здатність людини зберігати рівновагу в умовах стресу, невизначеності та зовнішніх негативних чинників. У розумінні психології Карлом Юнгом усвідомлення несвідомого та завершення процесу індивідуації є одним з найважливіших факторів, що збільшують внутрішню силу. На думку Юнга, для того, щоб людина стала по-справжньому сильною, вона має стати стійкою не лише до зовнішніх труднощів, але й до внутрішніх конфліктів. Духовна стійкість означає не тільки вміння переживати важкі часи. Тут йдеться також про здатність давати усвідомлені відповіді, не піддаючись емоціям. Коли людський розум розвиває усвідомленість, він може створювати можливості для винесення висновків із незгод, які сталися, а не розглядати їх як особисту загрозу. На цьому етапі нам необхідно усвідомити той факт, що те, як ми оцінюємо події, є набагато важливішим за те, що ми переживаємо. Давайте ще раз. Те, як ми оцінюємо події, є набагато важливішим за те, що ми переживаємо. Емоційний імунітет. Емоційний імунітет – це здатність свідомо продовжувати своє існування, не піддаючись негативним емоціям і не потрапляючи під їхній вплив.
Поняття тіні Юнга має тут велике значення, тому що найбільш уразливі місця людини часто виникають через ті аспекти її особистості, які якраз вона придушує та уникає визнавати. Здобуття емоційного інтелекту можливе не лише шляхом управління зовнішніми подіями, але й шляхом визнання істинного «я». Не пізнавши себе, людина не може зберігати внутрішню рівновагу і залишається постійно вразливою для впливу зовнішнього світу. Таким чином, емоційний імунітет – це не просто процес придушення негативних емоцій, а їхня трансформація шляхом осмислення. На думку Юнга, справжня свобода та внутрішній спокій настають тоді, коли людина просувається по шляху до самореалізації. Якщо людина не усвідомлює своїх підсвідомих страхів і пригнічених емоцій, тоді вона буде приречена постійно реагувати на події зовнішнього світу. Однак свідома людина може використовувати свої емоції як інструмент, зберігаючи власну духовну рівновагу перед лицем будь-якої події. Людина, яка знайшла внутрішній світ, незалежно від перипетій зовнішнього світу, стає сильнішою не тільки морально, але й духовно. На цьому етапі, щоб підвищити психічну стійкість, людині необхідно піддавати сумніву свої думки, уникати автоматичних реакцій та оцінювати події з широкої точки зору. Єдине, що не змінюється перед лицем невизначеності зовнішнього світу, це власна внутрішня сила та усвідомленість. Самоспостереження – це ключ до пізнання. Самоспостереження, коли я спостерігаю за собою, за своїми емоціями, відчуттями, це здатність людини як свідомої істоти оцінювати свої власні думки, почуття та поведінку так, ніби вона була стороннім спостерігачем. На думку Карла Юнга, для того, щоб людина пізнала себе та усвідомлено спрямувала своє життя, вона має спочатку усвідомити свої психічні процеси. Більшість людей діє неусвідомлено, реагуючи спонтанно та демонструючи автоматичну поведінку. Однак усвідомленість вимагає глибокого аналізу не лише зовнішнього світу, але й свого внутрішнього світу. Думки, що виникають у розумі, є продуктом минулого досвіду, несвідомих моделей та емоційних рефлексів.
Якщо людина продовжує жити, не ставлячи, не ставлячи собі запитань і не намагаючись зрозуміти свій внутрішній світ, вона неусвідомлено залишається під контролем минулого та підсвідомості. Розуміння внутрішньої реальності. Самоспостереження є наріжним каменем внутрішнього усвідомлення у психологічному процесі індивідуації за Юнгом. Усвідомлення несвідомих елементів дозволяє людині виявити глибоко вкорінені переконання та емоційні реакції, які спрямовують її життя, які задають вектор. Юнг стверджує, що людина не може зрозуміти зовнішній світ, не відкривши свою внутрішню реальність. Усвідомлення вимагає від людини здатності оцінювати не лише свої думки, але й емоції, як неупереджений спостерігач, приймати їх, але не ототожнювати себе з ними, зі своїми емоціями. Тобто я не є мої емоції. Наприклад, коли людина відчуває страх, їй слід дослідити його джерело цього страху і не дозволяти цій емоції керувати собою, тобто керувати вами. Свідома людина усвідомлює природу емоцій і стає незалежною від зовнішніх чинників. Контроль над его. Его – це центр сприйняття людиною самої себе та її стосунків з навколишнім світом. Коли его стає завісою, що заважає людині правильно сприймати себе і своє оточення, воно віддаляє людину як від внутрішнього спокою, так і від справжнього усвідомлення. Контроль над его означає, що воно стає здоровою структурою, що служить свідомості. Безконтрольне его призводить до постійної необхідності виправдовувати себе, закритості для критики та вразливості навіть у найнезначніших ситуаціях. Одна з найбільших пасток его – це людська схильність сприймати все на свій рахунок, розглядати кожну ситуацію як напад або загрозу собі. Коли людина усвідомлює свою ідентифікацію зі своєю персоною, Вона може побачити, що це досить гнучка структура, і вона може змінюватися. Его часто робить людей рабами свого минулого досвіду. На думку Юнга, для того, щоб людина по-справжньому дозріла, вона має усвідомити межі свого его і не ототожнювати себе з ним повністю. Опанування емоціями. Емоції – це ніби послання з підсвідомого світу, безпосередньо пов'язані з тіньовими аспектами людини. Опанування емоціями не означає їхнього придушення. Ні. А навпаки, усвідомлення і свідоме керування ними. Несвідомі конфлікти та пригнічені емоції проявляються як гнів, розчарування, страх та тривога. Коли людина усвідомлює, що емоції походять з її власного внутрішнього світу, вона починає посилювати свій контроль над зовнішніми подіями. Наші емоції є відображенням нашого внутрішнього, а не зовнішнього світу. Кожна емоція намагається щось нам сказати. Щоб керувати емоціями здоровим чином, необхідно аналізувати емоційні тригери і розвивати усвідомленість, щоб дістатися до кореня емоцій. Що ж спричинило цю емоцію? Внутрішня сила та зосередженість. Внутрішня сила – це здатність людини зберігати свою духовну рівновагу, не піддаючись зовнішнім подіям та труднощам. Справжня сила – це здатність зберігати зв'язок зі своєю сутністю та внутрішнім центром, незважаючи на зміни зовнішніх умов. Що б не сталося, я зберігаю себе, я зберігаю зв'язок з собою і я відчуваю себе. Збереження зосередженості означає, що людина може зберігати внутрішню усвідомленість та свідому позицію, уникаючи надмірної реакції на зовнішні події. Одним із найбільших ворогів внутрішньої сили, ворогів, є постійний пошук людиною зовнішнього схвалення. Похваліть мене. Людина, зосереджена на собі, є більш стійкою до впливів зовнішнього світу, оскільки черпає свободу з внутрішнього усвідомлення.
Я сама знаю, що я молодець. Справжня сила полягає у здатності зберігати внутрішній спокій та стійкість навіть у важкі часи. Зменшення впливу інших та кордони. Зменшення впливу інших не означає розриву зв'язків, а означає, що людина може зберігати незалежну позицію щодо зовнішніх впливів, змінюючи свій внутрішній світ. Потреба у схваленні з боку інших може призвести до того, що людина віддалиться від свого істинного «я». Першим кроком є усвідомлена оцінка людиною своїх думок і почуттів та переконань. Зменшення впливу інших – це також вміння встановлювати емоційні кордони. Юнг стверджує, що здатність людини визначати свої власні психічні межі є одним з основоположних елементів психічного здоров'я. Створення власної реальності. Створення власної реальності означає прийняття рішення жити глибоко та осмислено відповідно до свого внутрішнього «я». Реальність формується в ментальному світі людини. Зовнішній світ – це лише відображення внутрішніх сприйнять, внутрішніх наших думок, те, що ми сприймаємо. Це вимагає створення власних істин, цінностей та сенсів, незалежних від суспільних норм. Іншим важливим компонентом є виявлення мети та сенсу свого життя. Справжня мета формується на основі бачення, яке відповідає істинному я людини. Створення власної реальності також вимагає прийняття своїх минулих травм та тіньових аспектів. Прийняття темних своїх, прийняття темних своїх аспектів – це крок до інтеграції з собою та створення своєї реальності. Інтеграція у реальне життя. Пошук своєї внутрішньої реальності та її створення – це не просто розумовий процес. Це також дуже важливо зрозуміти, як інтегрувати ці знання та розуміння у повсякденне життя. Внутрішня трансформація має конкретно здійснюватися в реальному житті. Це не просто подумати, це не просто мислити, це реально втілювати це все в життя. Справжня стадія реалізації настає, коли людина знімає соціальні маски і живе життям, яке відповідає її внутрішній сутності.
Справжня індивідуація – це вирішення внутрішніх конфліктів, прийняття своїх тіньових аспектів і мужній вибір власного шляху, незалежно від соціальних норм. Друзі, на завершення я б хотіла поставити вам кілька питань. А з якими найбільшими перешкодами ви зіткнулися при створенні своєї власної реальності? І що було найцікавішим? Що ви помітили на своєму шляху до відкриття своєї внутрішньої сили? А можливо, ви ще не відкрили свою внутрішню силу? Можливо, вам потрібна допомога в цьому? Ще одне питання. Які емоції у вас переважають? Чи вдається вам їх відслідковувати? Чи розумієте ви, хто ким керує, емоції вами чи ви емоціями? Поділіться цим зі мною в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, і, можливо, ваша історія надихне когось або дасть посил на роздуми. А з вами була я, ваш психолог та трансформаційний коуч Катерина Зінас. До зустрічі на моєму каналі у нових відео. Миру вам та любові!